У бібліотеці Бойченка стартували заходи, приурочені Дню пам'яті про трагедію на Чорнобильській А Е С.
Першими студентами зустрівся Андрій Фоменко, учасник ліквідації та один з авторів моноопери «Біла палата». В рамках діалогу гість поділився з слухачами власними спогадами про катастрофу, яка двадцять вісім років тому сколихнула увесь світ. Тоді дев'ятнадцятирічний юнак, як і багато інших, не розумів, що насправді сталося і які масштаби лиха.
В свої роки оце я розумію, що, можливо, такі хлопці, як ми, там по дев'ятнадцять років, і не, і не треба було б туди посилати, тому що ми так переписуємося, то мої два сослуживці, з якими я перебував тоді з однієї частини, то вони вже, як то кажуть, не живуть на землі.
Декілька років тому разом з поетом Сергієм Колесніковим Андрій Фоменко написали монооперу «Біла палата». У ній вони закарбували свої спогади та вшанували пам'ять тих, хто став жертвою лиха. Уривок «Білої палати» у виконанні автора студенти почули під час зустрічі.
Де розумний дурного угробив, та попався і сам на гачок, де накрив мою землю Чорнобиль, як синицю ловецький сачок, де накрив мою землю Чорнобиль, як синицю ловецький сачок.